Покоління, народжені до дві тисячного року, і діти нового часу – це дві різні хвилі людського розвитку, з різними внутрішніми програмами. Покоління вісімдесят дев'яносто років – це носії родової пам'яті. Вони прийшли в перехідний період між матеріальною добою і цифровою. В їхній дезоксирибонуклеїнова кислота ще активна генетична пам'ять предків, досвід виживання, інстинкти, сакральні знання, зв'язок із землею, ритуалами, архетипами. Ці люди народилися в умовах обмеженого доступу до інформації, тому формували глибоку увагу, логіку, терпіння, здатність до концентрації. І саме вони зберігають в собі глибинні коди давніх цивілізацій, які передавалися через кров, рід, культуру, зв'язок із минулим. Діти після дві тисячного року – це зовсім інший тип свідомості. Їх називають дітьми-кристалами не випадково. Це світлі, чутливі, інтуїтивні душі, які приходять у світ з уже відкритими тонкими каналами, з високою емпатією, з внутрішнім знанням про любов, рівність і свободу. Але їхній генетичний код інший. У багатьох із них вже не активована родова пам'ять. Вони не несуть у собі травм роду, але й не мають доступу до його сили. Це чиста система, готова для нового, але без коріння. Їхня езотерична сила не в ритуалах, не в досвіді, а у здатності транслювати світло, гармонізувати простір, відчувати глобальні поля. Проте їм бракує зв'язку з землею, з прадавньою пам'яттю, з тілесною мудрістю людства. Тому зараз критично важливо зберегти, записати і передати знання попередніх поколінь. Бо без коріння навіть найсвітліша душа не проросте. Діти нового часу мають великі можливості, але їм потрібна опора. Цією опорою є ми, ті, хто ще пам'ятає. Пам'ятає мову символів. Пам'ятає, як працює енергія роду. Пам'ятає, як розмовляти з землею, з вогнем, з водою.